Я попросив би вас наразі зацитувати суду частину 10 статті 1 закону, який оспорюється, на яку ви вказуєте, що вона є неконституційною. Це абзац 4, сторінка 3 конституційного подання.
Ще раз.
Частина 10 статті 1 закону оспорюваного, на яку ви вказуєте, що вона є неконституційною. Будь ласка, зацитуйте цю статтю суду.
Я суті питання не зрозумів.
Зацитувати частину 10 статті 1 закону, який оспорюється наразі в Конституційному суді.
А на якій сторінці воно в конституційному поданні це?
На третій сторінці четвертий абзац. Ну, ви можете зацитувати з закону?
Я шукаю це положення, ваша честь, у конституційному поданні, про яке ви зараз говорите. Сторінка 3, абзац 3.
Частина 10 стаття 1 закону.
Де в конституційному поданні це зазначено? Я слухаю, я чую, що просто такої частини.
Низка статей закону номер 27048, зокрема стаття 1, частина 10, стаття 2, частина 3, стаття 3, частина 1, стаття 13, частина 4.
Це сторінка 3, другу, третя говорите? Я не бачу просто. А, бачу, бачу, все, вибачте, будь ласка.
Ви можете зацитувати частину 10 статті 1?
Да. Це, мабуть, граматична помилка, тут такої частини немає, частина 10.
Ну, оскільки тут багато філологів сидить, вони вам скажуть, що це не граматична помилка. І багато таких помилок
Немає значення, яка, мабуть, це помилка.
має значення, оскільки ви вводите в оману Конституційний суд, цитуючи в конституційному поданні статті, яких не існує в природі.
Так.